Як же тепер цей датчик звучить? Може, кого інтересує? Оцей датчик звучить глибоко, басово. Всі високі ноти м'які. Якщо сильно робить атаку по струнам, різко удар по струнам, то це суміш двох звуків: максимального високої середини і максимального баса. Баса. Тобто це абсолютно не про акустику. Взагалі не про акустику. Задаємося вопросом, а для чого такі датчики? Навіщо вони? Датчики сто відсотків зроблені на ру-, ну що, ви що думаєте, що їм вони не могли засунути ці магнітоводи і взяти нормальний провод? Могли. Возможно, задача в них була поставлена зробити датчик з хорошим виходним сигналом, щоб був использовався об-, обыкновенный п'ятий провод, стандартний для хамбакерів. І щоб, возможно, щоб не лязгала гітара, щоб не роздражала високими нотами. От вони все це і зробили. Повитягували сердечники вверх, намотали вітків тут нормально, я не скажу, що мало вітків. Якби вони намотали вітків до кінця, вони б получили що? Правильно. Вони б получили звук телекастера. Зачем в страті звук телекастера? Тому вони намотали пів катушки. Ну, реально пів катушки. Тобто звучать цей датчик апріорі може хорошо, погано, но він буде звучати точно як не Fender, не Stratocaster. Йдемо далі. Йдемо далі, дивимося, що ми тут бачимо. Ми тут бачимо точно, точно таку ж саму ситуацію. Це, е, можна сказати, сет або з одного заводу, або з одної електрогітари. Тобто вони, аб-, ці два датчики абсолютні брати. Дивимося на наш е, хамбакер. І ще от, е, там, якщо Діночка дивиться, вона може іноді мене поправить. Е, я, кстати, вообще, для мене девушка, яка шарить в техніці, це для мене вообще е, максимальна, максимальна повага, максимальна заінтересованість. Так от дивися, Діночка, чого китайський датчик погано звучить. От дивися уважно.
Надо розшифровку робити чи не надо? Я не буду казати в відео, чого датчик погано звучить. Ті, хто знає і хто дивився попереднє відео, напишіть, будь ласка, того що це конкретно датчик, який прям показує все, що я казав до цього, що записане впродовж, наприклад, місяця. Ну, теж я тут активно знімаю за мі... впродовж місяця саме активно за датчики. До цього я не так часто за це знімав, але от місяць, да. Дивіться, височенний датчик, намотано дві треті, намотано проводом нуль нуль п'ять. Я можу даже катушку не коцать, не портить. Я можу сказати точно, як ця штуковина буде звучати. Ця штуковина буде звучати мутно, басово, нерозборчиво, нечитабельно. І даже коли відключиться одна катушка, то есть вроде би як сингл, цей звук буде більше похожий на телекастер, чим на страт. А коли це все діло підключено послідовно, то ви посчитайте, десять тисяч витков, катушка, на якій намотано десять тисяч витков. Отакий звук там може бути при проводі нуль нуль п'ять. Це м'який, громкий, можна даже сказати, сильно фонящий звук з різким сигналом і з довгим затуханням, але, але це от по своїм габаритам, по своїй конструкції, це датчик, от прям датчик, от снятий, параметри максимально з Лес Пола. Це габарити повністю датчика з Лес Пола. Це не стратовський датчик по, по своїй суті, а це абсолютно не стратовський датчик. Це, кстати, лесполовська кришка, можна навіть ще й взглянути, як воно. Налізе, не налізе. Дивіться. Оп, дивіться. Хоба. Ну, там катушки були другі, але суть от в Лес Пола, Лес Пол класичний, ви ж ці датчики не розбирали, не дивились. От самий перший Лес Пол, який от всі полюбили його, от були отакі височенні катушки, правда, там був провод, якщо я не помиляюся, нуль нуль шість, там не п'ятий провод був, а нуль нуль шість. І от цей Лес Пол тяжеленний, як три відра кирпичей. І ще й в придачі звучить отак же, мутно, нерозборчиво. Але яка його задача була? От, е, Коли взагалі ізготавлювався Les Paul, я вже, ну, казав це, ну, ще скажу. Коли робився цей Les Paul, задача його була виключно перегружати усилитель, перегружати лампу, давати хороший гейн, хороший перегруз, і не важно, як він буде звучати. Потому що музикант сказав: я собі звук накручу на усилитель, який мені хочеться. Не надо мені, щоб датчик звучав хорошо. І Les Paul для цього не зроблений. І задача Les Paul в весі, в вагі, виключно для того, щоб довго можна було е, тягнути басові ноти. Ви подивіться, що самі найдовго звучащі дзвони в церкві, вони всі важкі, вони отакі сантиметрів по п'ять завтовшки. Такі п'ять, сантиметрів вісім завтовшки дзвін. І оцей дзвін, як його ударять, він ото дуже довго дзвенить. Він не сразу такий дзинь і, і зупинився. Тобто вага. Вага, от вага, щоб звук в оцій вагі довше інертно коливався. Із-за цього на Лесполі взята дека. Це не із-за того, що там красне дерево там особо звучить. Та ви візьміть, зробіть з деку, наприклад, якогось тяжеленного дуба якогось там, тяжеленного ясена, з акації зробіть. Зробіть деку з акації, закрасьте її, щоб ніхто не бачив, який там звук. Та що, щоб ніхто не, не бачив текстуру. І дайте музиканту, який всю жизнь грав на гібсонах. Він скаже: Гібсон, фірма. Він, він, він не зрозуміє, це ні одні високоточні прибори, осцилографи не покажуть. Тому оце конкретна катушка, це повністю, от я дивлюся на, на нього, оце повністю звук для того, щоб імітувати, даже не імітувати, а щоб прям стоять на гітарі Les Paul. Тобто його, його задача не звучать красиво. І коли людина, наприклад, купляє сет і ставить собі на страт, або, наприклад, на страті вона має такий сет датчиків, вона, чесно говоря, вспоминає, що вона цю гітару хотіла, вона вспоминає, що їй ця гітара нравиться, і вона чує в наушниках або з колонок, або з комбіка, вона чує звук, вона розуміє, що і оце Fender. Де, де цей Fender, де цей звук, який ми всі любимо, де він? Чого в других людей на, на записі цей звук класний, чого я і граю, і я себе заставляю полюбити цей звук, а я не можу заставити, тому що він, в мене голова від нього болить. Я пограв трошечки на репетиції, і я розумію, що я сливаюся з бас-гітарою в кашу, мене не чуть окремо від бас-гітари.
А чого? Не із-за того, що його зробили не в Штатах, а із-за того, що датчик візуально взятий з прообраза Fender, кришка Fender, магнітоводи Fender. Кстати, завод Fender магнітоводи робив із сталі п'ять, сталь сорок п'ять, сталь, е, да, сталь п'ять, сталь сорок п'ять. Да. І клеїли магніт знизу, отак один общий, бували два маленьких. І оце сама мощна система, це коли з боків ідуть два магніта. Це, е, це лайк. От, оце магнітна система лайк. Но це система лайк для бріджа. Тобто для того, щоб на страті поставити у бріджовій позиції, там, де стоїть коси. Чого там треба така магнітна система? Тому що там магнітне поле, колебання струни, інертність дуже маленька. І для того, щоб оці маленькі слабі колебання, щоб скомпенсувати сигнал, щоб датчик не піднімати аж прямо до струни, щоб він аж касався струну, а щоб у нього силу прибавити, тому що катушки всі мотаються по однаковому кількості вітків, у них довжина катушки різна, а вітки количество мотають абсолютно однакове. Ну, обично. І в бриджі треба, щоб магнітна система була сильніша. Тому це реально бомба, це чітко, питань нема. Але це не для мідла і не для нека. І тому, якщо, наприклад, ще грати на струнах, там, допустим, вісім сорок два или там якісь десять сорок шість, ну, це струни будуть звучати як, як якась унила така ситуація, особливо якщо ще струни трошечки засорені або не нові. Тобто треба викручувати завжди тон в максимум, щоб хоча б хоч якийсь отримати якусь читабельність. І, як правило, її немає. Або даже музикант, якщо даже і грає, йому її хватає, йому хочеться більше, тому що страт це, це, ну, якщо так чесно сказати, це прям фанк. Це Red Hot Chili Peppers, грубо говоря. Це фанк. Фанк должен стріляти. Якщо страт не стріляє, то це болт со збитою різьбою. Тобто візуально можна дивитися, отримати естетичне задоволення, але вуха от такого кайфувати не будуть. Що з цим робити усім добром, я поки що не знаю, я не консультувався ще поки з хазяїном даного сета датчиків. Будемо дивитися із того, що із його вподобань, того, що в мене вуха одні, в нього вуха другі, в мене апаратура одна, в людей апаратура друга. Дуже багато людей після зміни, ну, переділки сета, вони в шокі. Вони кажуть: "Ой, я там криво сиграв, мене чуть". А що ж ти хотів? Ну, якщо ти підняв чувствительність, то вибачай, надо звукоизвлечение, щоб було хороше, тому що на цих датчиках можна сыграти чотири ноти, і воно все звучить круто, даєш читаємий страт, і на записі отчетливо чуть кожну ноту, де він неправильно сыграв, тому що її чуть. Її чуть. От така ситуація. І ще момент хотів сказати на, ну як, не на майбутнє, а вообще просто.